Отож, тривають ефіри на громадському інтерактивному та Радіо 1. І до розмови із нашою студією приєднується лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine Юлія Мархель. Вітання, пані Юлія.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пані Юлія, з вами хочемо поговорити про те, що варто робити із новорічними ялинками по завершенню свят. Ну, для багатьох вони вже завершилися, хто святкував за новоюліанським календарем, хоча дехто, звичайно, ще за старою традицією, можливо, будуть тримати її, наприклад, або ж до Тетяни, або ж до Водохреща за юліанським календарем. Але сам факт, що все-таки вже ці ялинки почали з'являтися біля сміттєвих контейнерів. Але то що ви порадите робити з цими ялинками, чи дійсно їх викидати, чи, можливо, якимось чином іншим з ними вчинити, чи утилізувати?
Насправді ми рекомендуємо в першу чергу їх повторно використовувати. І для цього можна зробити декілька речей. Перше, зараз ми знаємо, що Луцьк спецкомунтранс два рази на тиждень забирає ялинки біля сміттєвих баків, тому люди можуть ретельно очистити свою ялинку і залишити біля сміттєвого баку. Спеціальне комунальне підприємство забере, і вони використовують ці ялинки повторно для того, щоб отаплювати приміщення на котельнях. Також дерева, які більш свіженькі, передають в Луцький зоопарк. Там їх використовують по-різному. Але насправді ще можна використати ялинку в своїх домогосподарствах, якщо у вас є приватний будинок або, наприклад, дача, город, можна подрібнити ялинку і використовувати як мульчування. Тому що, наприклад, в інших містах України це дуже поширена практика, коли подрібнені ялинки використовують в парках, сферах, і взимку така стружка, да, від ялинок, вона вберігає нашу рослинність від морозів, а влітку вона допомагає втримати вологу. Ось таким чином, насправді, ми можемо не тільки просто порадувати око під час новорічних свят, але й допомогти нашій природі далі балансувати і зберігатися. Ось.
Але цікаво, якщо говорити про подрібнення, то яким чином, чи це можна зробити в домашніх умовах, чи це є якісь спеціальні такі засоби, які їх подрібнюють?
Зазвичай в комунальних підприємствах є спеціальні подрібнювачі, ось, так само і в зоопарках. От, якщо вже в домашніх умовах, це вже питання до чоловіків, які <laughs> мають інструменти підручні, які можуть цим використовуватись. Ну і насправді теж можна використовувати як от для опалення приміщень.
Пані Юлія, ну але цікаво також почути вашу думку, як ви ставитеся до штучних ялинок, і чи все-таки не даєте перевагу живій хвої, чи теж не проти того, щоб використовувати ялинку протягом багатьох років?
Ну, насправді, я, як особисто я, як споживач, у мене 14 років стоїть одна і та сама ялинка, і коли вона вже, напевно, я не знаю, коли я захочу її змінити, я її або передарую, зараз є дуже багато різних місць, куди можна передарувати свою ялинку, або здам на переробку, тому що вона в мене екологічно правильна і підлягає переробці. Тому я за багаторазове і для того, щоб не вирубувати дерева, я розумію, що їх спеціально вирощують наші лісогосподарства для того, щоб ми могли використовувати їх під час зимових свят, але я за багаторазове, я за те, щоб менше всього шкодити довкіллю. Ось тому це так. Мої друзі, родичі люблять ялинки в горщиках, ось тому, що їх так само можна потім пересадити в своєму домогосподарстві, або подарувати далі, або <laughs> взагалі віддати назад в магазин. Тобто таке теж буває, що зараз деякі вже маленькі магазини, підприємства, вони практикують ялинку в оренду. Ось. Але нагадую всім, хто буде висаджувати дерева, просто так в парк не можна ялинку висадити, треба обов'язково зв'язатися з комунальним підприємством, яке зможе взяти ваше дерево на баланс. Ось тому це треба робити спеціальними разом, спеціальними службами, які точно знають, де можна що посадити. І тому що є величезний, як кажуть, не секрет, а що всі дерева в Україні, вони мають паспорти, вони обліковуються, тому у кожного дерева в Україні є свій номер. Тому це дуже важливо, щоб ваше дерево не залишилось просто неба одне в парку, щоб за ним хтось доглядав.
Пані Юлія, а що робити із тими штучними ялинками, які вже, скажімо так, непридатні для експлуатування?
Здавати на утилізацію, тобто бажано здавати на правильну утилізацію, тому що є у нас багато маленьких і організацій екологічних, які можна відправити, да, щоб ялинку утилізували. Ось, головне, щоб вона не потрапила на сміттєзвалище.
Тому на сам кінець, пані Юлія, то які б ви дали поради всім тим, хто ще, можливо, не викинув ялинку, можливо, збирається це зробити сьогодні-завтра?
Якщо у вас жива ялинка була, да, зрублена, ось, то важливо очистити ялинку, і якщо ви в місті Луцьк, то ви її залишаєте біля ваших сміттєвих баків, комунальне підприємство забирає, або якщо у вас є домогосподарство, дача, ви можете використати її для опалення, ви можете використати її в домогосподарстві для мульчування вашого саду. Ось, і в цілому дбати про довкілля. Якщо у вас в горщику, то, звичайно, можна висадити в своєму господарстві або в ЖЕК для того, щоб вони її висадили, ось, передарувати її. І вони її візьмуть на баланс і будуть вже ваше дерево, опікуватись вашим деревом. Ось, тому, ну, з багаторазовим тут ясно. Прибираємо, складаємо в коробочку, на наступний рік використовуємо. Будьте екологічно відповідальними.
Пані Юлія, а який екологічно найоптимальніший варіант для ялинок? От, в наступному році, власне, які ялинки треба ставити, і це не шкодило б нашій екології?
Ну, якщо люди будуть придбавати зараз на розпродажах ялинки, то обов'язково дивіться, щоб маркування пластику, яке ви будете купувати, можна було здати на переробку. Це найголовніше. В Україні дуже багато підприємств, які переробляють пластика, тому це дуже важливо, щоб вона вам служила довго, якісно, і вам не хотілося її віддавати нікому, ось, а ви користувалися їм вічність. Тож, або ж планувати вже ялинку в горщику, яку можна буде використовувати і висаджувати.
Тож дякуємо вам, пані Юлія, за цю інформацію, за ці поради. Юлія Мархель, лідерка всеукраїнського молодіжного руху Let's Do It Ukraine, була сьогодні з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1 і спілкувалася з пані Юлією, що робити із новорічними ялинками після свят. Тож, сподіваємося, ці поради вам стануть корисними. Дякуємо вам, пані Юлія, на все добре, тримаємося.
На все добре.